Делегація Івано-Франківська відвідала Ніжин з нагоди чергової річниці отримання містом Магдебурзького права на самоврядування. Спільно з місцевою владою та духовенством помолились і поклали квіти до пам'ятника героям, полеглим у боротьбі за свободу та незалежність України.
Це у нас головний храм, звідки відправляються вже в останній шлях, на жаль, прощання всіх героїв. Відбувається Всесвятська церква, тому тут прийняли рішення, ми роки два тому започаткували алею героїв. На жаль, стенди додаються постійно, війна триває, на сьогодні 246 прізвищ, 246 наших загиблих земляків зображені на цих стендах, починаючи з 2014 року.
Івано-Франківська делегація виконала також важливу патріотичну місію. Матері загиблого героя Олександра Мацієвського вручили посмертну відзнаку «Почесний громадянин Івано-Франківська».
Сьогодні я маю таке доручення від нашої громади, сесія міської ради ухвалила присвоїти почесне звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» Олександру Мацієвському як такому збірному образу боротьби України. Ви знаєте, що в 40-х, 50-х років навіть в мене в родині хлопці гинули з гаслом «Слава Україні», підривалися гранатою. На жаль, так само чинять і знаючи, що вирок один, тобто ворог розстріляє, і бачили, напевно, вся Україна цей випадок. Тому для мене велика честь сьогодні вручити мамі цю нагороду.
Боєць Чернігівської тероборони Олександр Мацієвський страчений російськими загарбниками за фразу «Слава Україні». Відео героїчної загибелі Олександра є свідченням того, що одвічний ворог має єдину мету – вщент зруйнувати українську національну ідентичність.
Я щиро дякую від імені свого сина. Він, на жаль, не чує, не бачить, але мамі дуже приємно, що в честь мого сина така висока нагорода. Я дякую і меру, і громаді Івано-Франківщини за високу нагороду, за почесне звання. Мені дуже приємно. І приємно місту Ніжину, тому що герої не вмирають, їх у нас дуже багато. І мій син Мацієвський Олександр є символом всіх героїв України, який надихає і сьогодні, і кожен день надихає на подвиг, надихає хлопців іти в бій і Боронити нашу Україну. Це вчинок, якого не можна забути, який віддав своє життя, стоячи отак перед ворогом, дивлячись в очі, сказав: «Слава Україні!»
Ще одним знаковим місцем для івано-франківців є село Анисів, що на Чернігівщині. На початку повномасштабної російської агресії саме тут команда волонтерів потрапила під ворожий обстріл. 4 людей було поранено. На знак вдячності Богові тут спорудили капличку Пресвятої Богородиці.
Ніжин для мене теж особистий, Чернігівщина особиста. По-перше, я народився в місті Бобровиця Чернігівської області, хоча мої батьки з заходу України, але також саме в цей день, сьогодні, 26 березня, ми попали під обстріл в селі Анисів. Хлопці були поранені, але, слава Богу, всі живі. Зараз двоє хлопців, які з нами їхали, є в лавах Збройних сил України, які борються в лавах 102-ї бригади ТРО на Запорізькому напрямку. Для мене цей день і це місце теж особливе, бо тоді саме Олександр Кодола нас спас, скажімо, дав автомобіль, і ми сюди могли потрапити. І хлопці в лікарні тут надавали першу таку медичну допомогу.
Делегація Івано-Франківська передала гуманітарну допомогу жителям Анисіва, а захисників тутешнього прикордоння додатково озброїла комплектом безпілотних літальних систем. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.